Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я продовжую готувати. <laughs> Буду випікати сьогодні дуже смачне печиво, пірожно, чи як його назвати. Мене записано в рецептній книжці тортики. <laughs> Ну що, для цього мені потрібно яйця, цукор, їх гарно, ретельно добре збити і потім додавати все по рецепту. Весь рецепт я постараюся залишити під відео. Тому так, я готуюся теж до приїзду нашої сестри, і ми домовились з Наталкою, вона те пече, а я буду те пекти. <laughs> Ми все розподілили, тому випікаю вже, стараюсь, щоб все встигнути і було смачно. Додала я до яєць вершки два стакана, потім додаю розпушувач, борошно і все гарно перемішати. Тісто виходить таке густовате, файне. І розподіляю на велику форму для, ну, щоб запікати на бляшку. <laughs> По-простому, е, я робила це на дві порції. Його можна робити на одну порцію, теж багато виходить цих пранічків, таких печива. Тому пробуйте, рекомендую. Воно виходить ніжне, смачне, м'яке. І сам смак тіста навіть дуже смачний, такий якийсь м'який, не знаю, як об'яснити, як морозиво чи як, ну дуже добре. Тепер я приступаю робити далі, зложувати наше печиво. Обрізати краї. Я е, стерла зверху, зняла шкірочку, можна не знімати, як бажаєте. Пробувала вирізувати такою штучкою, ковпачком, у мене воно не виходило, не випадало. Вирішила зробити я <laughs> ножиком вирізувати, приложувати і вирізувати, тому що стаканчиком теж пробувала, не випадало. Вдома в мене була така штучка, що я могла спеціально, щоб вирізувати, воно дуже зручно випадало, випихаєш собі зверху, воно відкрите. І, ну, але нічого, я думаю, господиня кожна знайде якось, якщо щось немає, зможе щось придумати, щось нове. А тут мій помічник, як завжди, зі мною, наш Єфремчик, подивіться, якенький він. Сьогодні ми їздили на appointment в лікарню, просто на перевірку. Все з ним добре, я дуже рада. Все він, ну, розвивається по своєму о, возрасту. І подивіться, ось я вже повирізувала і вирішила ще розрізати на половинку, тому що будуть високі вони.
Це за вашим бажанням, але я вирішила так зробити. Ще потім потрібно робити крем. Крем роблю я <clears throat> вершки, цукор, ретельно добре збити і додати крем-чіз. Крем-чіз я завжди розминаю, хай який він не був би м'який, я його завжди розминаю в мисочки, щоб він був ще м'якший, більш воздушний, і тоді крем виходить без крупинок, ідеальний крем. <clears throat> Тому такий лайфхак, чи як, пробуйте. Додавши, збила все гарненько і виходить смачний крем. Далі я оці залишки нашого бісквіта збиваю блендером на крошку і вмокаю в крем, далі знов в крошку і на рознос, чи куди вам потрібно, і так далі кожну, кожен кусочок бісквіта по порядочку. Його можна навіть зложувати один на один і робити як тортики. Але мені так незручно його їсти, він високий, і як його кусати. Я так взяла в руку, з'їла і все супер. Я люблю маленьке, культурненьке, гарне. Пробувала і ложечкою змащувати, як хочу.
Ну що, ось я вже зробила наше печиво. Стільки мене вийшло, ще навіть залишилось, закінчився крем. І я втомилася їх уже робити, вирішила, потім колись дороблю, якщо захочу. Стільки вистачить і нам, і сестрі. Буде до чаю. Дуже рада, що я змогла їх зробити, тому що з маленькою дитиною воно не так просто, від, дуже відволікає. Але то нічого. Вони виходять м'які, ніжні. Вже пробувала сестра, сказала, дуже смачні. Тому, дівчата, рекомендую, спробуйте, вони дуже-дуже ніжні на смак. Смачні вони виходять. Ось так. Ну що, я всім дуже дякую за перегляди. Всім пока-пока.